Доброго дня, шановні члени екзаменаційної комісії. Хочу представити на ваш розсуд свій дипломний проєкт розпису інтер'єру молодіжного клубу міста Кашкайш під назвою «Емоційна залежність». Розпис створений для стіни розміром три на дев'ять метрів. Монументальний живопис є дуже яскравим прикладом поєднання сучасної культури та історичних цінностей. В ньому є така багатогранність, яку митці часто використовують для відтворення широкого спектру емоцій, від історичних подій до духовних цінностей, що неодмінно захоплює та наповнює внутрішній світ глядача. Головне завдання – викликати в аудиторії інтерес та підтримувати характерні риси мистецтва. Тоді твір набуває сенс. Тему моєї роботи я розкриваю крізь призму психології. Поняття емоційна залежність застосовую для опису стану людини, яка стає надмірно прив'язливою до певної емоції або почуттів. Такі прояви можуть нашкодити або травмувати чутливу натуру, яку я відіграю через конкретні образи в творі. Пози фігур, кольорове та стилістичне рішення відображають своєрідне дослідження пошуку головних причин такої поведінки. Вивчаючи тему причинно-наслідкових зв'язків, я з'ясувала, що все починається з дитинства, а саме з обмежень, які накладають на людину певний відбиток, її виховання. А коли формуються емоції вже в дорослому віці, тоді потреби не задовольняються, дія не посягає поставлених цілей, і людина з вразливою психікою починає відчувати неконтрольоване бажання бути залежною. Тому підіймати ці питання дуже актуально і важливо в сучасному просторі. Образ фігури в мистецтві дуже часто порівнюють з нерозкритою загадкою, яку відображають природні риси, рухи людини, і вона стає центром композиції. Розглядаючи загадку художнику, можливо приблизитись до розуміння Всесвіту. Настрій композиції відчувається від головних об'єктів та її конструкції. Застосовуючи метод колажу, я досягла виразності та передала проблематику. Тому, на мою думку, важливо застосовувати всі способи донести головний інструмент монументального живопису – розкриття феномену глибоких почуттів. Дякую за увагу!